Тут правильніше ставити питання не чи має Російська Федерація, а наскільки Україна підготовилася за три роки повномасштабного вторгнення. Розкрадені кошти на фортифікаціях, ми всі бачимо вже у відкритих джерелах те, як розкрадалися, і що там, де мали бути побудовані оборонні споруди в три ряди, там викопані на півколіна окопи, ну так звані, і викопані зовсім не в тих місцях. Тому чи має, ну все ж таки я вважаю, що Росії дуже важко захопити лівобережну Україну, але внаслідок злочинних, відверто злочинних дій завоювати фізично її неможливо, її можна просто здати. І те, що зараз ми наблюдаємо, особливо в плані фортифікації, в плані діяльності, ну це саме є здача України. Коли ворог навіть по офіційним зведенням просувається там кілометрами за день, ну це от наслідок оцієї фейсбучної піар-політики і відсутності, абсолютно відсутності якихось дієвих заходів і результатів. Ну, коли ви думаєте, що можна в Фейсбуці перемогти, як військовий скажу, що у Фейсбуці перемогти неможливо. А особливо, коли ті люди, які будують фортифікації, жодним чином не мають жодного відношення до Збройних сил, їхні діти, батьки, родичі не воюють у Збройних силах, то ну, вони це використовують виключно як елемент заробляння коштів. Ну і я знову ж таки, ми вже бачимо, як потихесеньку е, топ п'ять е, менеджерів, е, топ п'ять клептоманів починають виїжджати з країни і забувати сюди повертатися. Цікавий бізнес, який зроблений на крові, і заробили кошти, все, далі їх нічого не цікавить. Тому якось так йде.